Звинуватили у продажі гуманітарної допомоги та конфіскували вантаж. Буковинські митники не пропускають фуру з одягом та їжею для Краматорська. Буковинець Аурел Кацел разом з сім'єю займається волонтерством з 2018 року. Зі сльозами на очах згадує те, що неодноразово бачив на Сході.
Я поїхав туди на Донбас і побачив, як люди роздавали хліб. Ви знаєте, і в Красногоровка коло Мар'їнки ми роздавали хліб. Я зі сторони дивлюсь, жінка десь 65 років, але коли я подивився, мені здало, що їй 85 років. Добре одіта, культурна жінка. Розвернувся з булкою хліба і почала їсти той хліб.
І таких історій у чоловіка безліч. Саме тому продовжує возити допомогу в різні міста та села. Одяг і їжу в Україну передають американські та німецькі благодійники.
We have been able to move more than 2,000 tons.
Ми переправили вже більше 2000 тонн гуманітарної допомоги у прифронтові міста. Приблизно ми підрахували, що те, що ми переправили з їжі, розраховано на 10 мільйонів порцій. Ми перевозили їжу, постіль, одяг, медичні препарати.
Благодійники й самі неодноразово були у гарячих точках від початку повномасштабного вторгнення.
Це в Бахмуті.
This is Bakhmut. We help many people.
Yes. Це люди, які отримали від вас допомогу, я правильно розумію?
So those people get aid from you, yeah?
Yes.
Так, це ті люди, які.
Волонтери кажуть, завантажують пакунки, не уточнюючи, який саме одяг там чи їжа. Адже у прифронтові міста везуть все, що дають благодійники. Раніше на кордоні жодних питань не виникало, утім, не цього разу.
Мене навчили то є писати. Написати іменно код, куди я везу, код церкви, або код сільради, є по коду. І якщо код написав, можеш там помилитися, нічого страшного нема. І кожного разу писали, я на цей раз взуття я не віз. Але по привичці написав одяг, взуття, тобто 60 картонів було цього одягу. Вони кажуть, пише кілограми.
А ще, за словами волонтера, питання виникли через вітамінізований рис. Начебто на передовій такі речі не потрібні. Хоча за останній рік волонтери вже не один раз годували військових гарячим пловом саме з цього продукту.
Це є для спортсменів. Задумався бідний солдат, котрий йде в траншею туди і ледве тягне ноги по болоті, і він не нуждається в цьому. Возможно, завтра нема кого кормити, бо він уже Пішов на той світ. Не можна йому давати цей рис. Так обідно було, знаєте, я не міг говорити нічого, і під вечір мене заставили підписати якийсь протокол. Я підписав, пішов додому. Що буде, то буде.
Адвокат пояснює, митна декларація Аурела Кацела була заповнена вірно та містила весь перелік допомоги. Утім, була конфіскована. Більше того, волонтера зобов'язують сплатити штраф у розмірі 1,5 мільйона гривень.
Якщо в держави є сумніви в тому, що ця допомога надається кінцевому споживачу, там, бенефіціару, хто отримує ці кошти, то можна перевірити будь-яку організацію, подивитися відомості, подивитися відео, подивитися фотографії. Зараз ніхто словам не вірить, це все документується, і на сьогоднішній день кожна річ, яка була передана, вона сфотографована, стоїть підпис, анкетні дані, номер телефону людини, який отримав, це все перевіряється. Тобто, якщо є бажання перевірити, можна перевірити. Якщо є бажання не допустити цю гуманітарну допомогу, вона не допускається.
Петро Поляк додає, такі конфлікти мають суспільне значення, адже вони негативно впливають на репутацію України за кордоном.
Захоче ця людина це робити? Ну, далі допомагати? Звичайно, не захоче. Захоче цей донор, який дає гроші, донатити? Ні, не захоче. Організація захоче займатися, передавати Україну? Ні, не захоче. Дуже багато людей залишають свої сім'ї, свої домівки і допомагають нашим співгромадянам. І коли створюються такі штучні перешкоди, це в них викликає непорозуміння.
У Чернівецькій митниці інцидент коментувати відмовилися. Команда С4 надіслала офіційний запит, відповідь на який поки очікуємо. Днями питання розглядатиметься у суді. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал С4.